Next Station – Ukrainization.
Якщо вам хтось бажає всього самого найкращого, то цій доброзичливій людині у відповідь можете сміливо зробити зауваження. Слово «самий», якщо йдеться про ступені порівняння, в українській мові вживати не можна. Це знову-таки калька з російської.
Сама гарна дівчина в селі. Сама краща маланка, тардай, дар-дар-дар-дай.
Наш самий перший медляк.
Для мене самий гарний унісон.
А ти для мене сама, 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 сама.
У цих випадках найгарніший, найкращий. Все най, як в пісні хлопців з гурту «Mozgi».
Най, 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 най. В нашій країні все най, най, най. Найкращі дівчата, найсмачніша їжа, найкрутіші дороги.
Але повністю викреслювати слово «самий» із лексики не потрібно. Його можна вживати в інших значеннях.
В той самий день, коли станеш королем.
Вже ж той самий поверх.
Кожен раз той самий міраж.
Невже той самий, спитаю конвой.
Її книга мала б такий самий успіх, як Тора або Коран.
Один і той самий сон.
Як бачимо, правила прості. Головне їх засвоїти і користуватися ними в своєму мовленні.
Проєкт Українізейшн створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Вміст публікації є одноосібною відповідальністю Deutsche Welle Akademie, програми «Медіафіт» для Південної та Східної України та не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.